Усім привіт-привіт! І сьогодні ми розпочинаємо проходження гри Follow the Meaning. І останній раз, коли я знімала проходження гри, це було майже два роки тому, тому я сподіваюся, що я налаштувала все правильно, і що вам усе чутно і видно, і все приємно і класно, але якщо ні, то я обіцяю виправитися до наступної серії. А я, напевно, не буду міняти тут сеттінг, в принципі, хай буде. І давайте розпочинаємо. Я не пам'ятаю, про що це гра, хоча я проходила демку і теж знімала це на відео. Пам'ятаю, що це про якусь «я витаю в хмарах, хоча боюся висоти». Що це про якусь секту. <laughs> Це все, що я знаю. А можливо, вже ні. Можливо, можливо, я вже все забула. Вже все забула. Отже, наведіть курсор класні, щоб рухати Пола і обстежувати довкілля. Ми граємо за Пола. Детективе, мені необхідна твоя допомога. Методи лікування в нашому психіатричному шпиталі надзвичайно сумнівні. Об'єднаємо зусилля. Ми можемо це зупинити. Зустрінемося в шпиталі. А, докторка Сьюзі. А так, докторка Сьюзі. Нас звуть детектив Пол Трілбі. Я пам'ятаю, що розробники цієї гри – це якісь друзі або знайомі розробників Rusty Lake, і це просто моя улюблена серія ігр. Я не знаю, мій улюблений ігровий всесвіт. А тож я пам'ятаю, коли... Оба. Коли тільки вийшла демка, я пам'ятаю, яка я була рада. Я пам'ятаю, що я її проходила. Що ми зробили? Ми, ми що зробили? Добре, я так розумію, що ми нічого не робимо. А правду легко прийняти за безумство. Правду легко прийняти... Ага. Окей. Та все понятно. <laughs> О, полетіла пташка. Можливо, ми щось зробили. Так, ну що, попливли, я так розумію, для цього. Так у нас є. Так у нас є. А чому я думаю, що це про секту? Тому що є такий вайб загальний. <laughs> А можливо, ні. А що ж, я... Щоб рухати мапу, рухаємо мапу. От щось наче знайоме, а щось і ні. А черв'ячки. Окей, добре. Спробуємо запам'ятати, кому що потрібно, я не буду нічого записувати. І, як я сказала, давненько... Ух. Все, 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 все. Я пішла, пішла. Ой, я пішов, пішов. А як я сказала, давненько я не грала в ігри, і тим паче психічно хворі є по обидва боки стіни. Але це нічого. Шпиталь вилікує всіх.
Давно я не знімала ігри. Йо-моє. Не грала в ігри, тож я намагаюся зараз якось... О! Я намагаюся якось зараз спіймати цей ігровий летсплеєрський вайб. Новини міста. Стіну завершено. Головний лікар стверджує, що стіна необхідна, на, не, бла-бла-бла-бла-бла, необхідна для захисту населення від триоких. Пропали коти, потрібна допомога. Ось так. А ми тут збираємо чийсь портрет. О, а ось, а ось чий портрет ми збираємо. Сокира. Пляшки потрібні? Ні. Творець існує. Це все його воля. Тобі теж варто сховатися від лікарів, як і мені. Він тут ховається від лікарів, а ми його трошечки приховати, показати точки взаємодії. Тепер точки взаємодії будуть підсвічені, аби грати без підказок, а вимкні лап... Ага, ні-ні-ні, я не хочу, я не хочу, я не хочу підказки. Фу-фу-фу-фу-фу. Мені потрібен квиточок. А в клуб. Сокира. Ага, я вже бачу, для чого нам потрібна сокира, бо там вже є зарубочок на цьому дереві. Ти, я не розумію, це чоловік чи жінка. А, а що як творець існує? Ну... Пропала людина, якщо бачите цю особу, дзвоніть до шпиталю. нуль шість двадцять три, я не знаю, е- тут взагалі якось наші дії, вони впливають на сюжет, чи ми просто проходимо сюжет? А тобто нам буде якийсь вибір, типу там здавати людей до шпиталя, чи просто розслідувати? А поле, щоб, поле, щоб безпечно зустрітися в шпиталі. Ми маємо відпрацювати. Ми маємо... Що таке? Ми маємо співпрацювати з рухом опору. Вони вже відправили когось тобі на допомогу. Криївка опору, шпиталь. Ага, докторка Сьюзі. Кажу, що таке? Я роз... забула, як читати. А, Криївка опору. One more time. Криївка опору. Це десь там? Окей. Опа, квиточок. Увага! Триокі можуть з'являтися в цьому районі вночі. Так як вони будуть тут з'являтися, якщо ви стіну побудували? Нуль з восьми.
Ох, детективе, ви маєте мені допомогти. У мене коти пропали. Хтось має повернути їх додому. Ага, це те, що ми бачили. <laughs> Знайдіть усі коти котів. Це те, що ми бачили, до речі, в газеті. Ми їх маємо десь знайти. Опа! Знайти на карті. <laughs> Гізмо. Слухайте, а здається, Гізмо так же ж звали чорного кота в... Чи ні? Чи не так звали чорного кота? В грі про Ктулху і Некрономікон. Вони кажуть, що стіна захищатиме нас від триоких, але насправді вони просто хочуть нас контролювати. Дуже можливо. Добрий день, пане детективе. Я бачив, як лікарка поклала щось у поштову скриньку. А, так, ми вже знайшли, дякую. Ми вже знайшли, не переживай. Так, ну пішли в клуб, раз у нас є квиток. Е, так, монетка. А, все. О, я згадала цю е, <laughs> загадку. Я її згадала з демки. Оце було в демці. Я ще, я пам'ятаю, що я тоді борзий сильно, я, може, й хильнув трошки, але очі у мене на місці, руки геть від моїх грошей. Що, його ще більше споїти треба? Ці пляшки мулюють мені очі. Допоможете з ними, пригощу вас напоєм. А, а, все, зрозуміла. Допоможу, звичайно. Ось так?
Darlom Romotu. Kentak Shakaf Klenzar.
Ні. А, оце, от, напевно, початок. А ну. О.
Darlom Romotu.
Ні.
Kentak Shak.
А ось тут не співпадає. Окей. Е... Що, що, що зробила? Мені здається, що все нормально.
Darlom Romotu. Kentak Shakaf Klenzar.
М- А, і тут спів... Йо-моє. Так. Все.
Darlom Romotu.
Дякую. Опа. І мені тепер його треба просто споїти чи дати йому по голові пляшкою. Споїли. <laughs> Ну, у мене, у мене є багато різних варіантів, знаєте, під кожний. Так. Туалет. Обов'язково. Що там? Що ж там може бути? Опа. Це найкорисніша річ у таких іграх – це викрутка. Кран.
Фу, о боже мій. Окей, у нас е, хороші новини, у нас є черв'яки. Е, погані новини, е, це піздець. Ми щось знайшли? Ми... Ні, ми просто змили. Добре. А там он щось є. Ні, а це вихід просто. Добре. Тримай. О... Окей. Це... Це не те, чого я очікувала. Що це таке? Я думала, ти рибалин. А... Ні, ну тепер я починаю сумніватися в тому. Можливо, це не має жодної конспірологічної теорії. Можливо, вони всі, всі реально кончені і... Можливо, можливо... Можливо, це не спроба контролювати, можливо... <laughs> Що це таке? Я трошки загубилась, де ми вже були, де ми не були, що ми робили, що ми не робили. Тут ховається цей... Тут, ага, стіну завершено. Тут ми щойно побували. Сюди ніяк. Пропала людина. Ну, у нас навіть немає телефону, щоб подзвонити, тому ми не можемо його... Тут потрібна оця штука, назву якої я забула. Коти. А, оце ай ді. Сюди? Несумісний ай ді. Несумісний ай ді.
Suramtisen.
Тобі потрібний інший шлях. Скористайся цим ключем. Скоро побачимось. Це сюди? Ключ. Від чого це ключ? А нам десь потрібен був ключ? Тобі потрібен інший шлях.
Suramtisen.
Інший шлях. Скоро побачимось. Інший шлях? Тут вздовж стіни більше немає інших шляхів. О, Боже, коти. Я так розумію, що коти вони будуть у нас по всій карті взагалі. І, напевно, це буде така, знаєте, така частина гри, яка ти думав, що вона не, ніяк не впливає на, типа, на основний сюжет. А!
Окей. На основний сюжет, а потім виявиться, що оці от коти — це щось прям дуже важливе. Що зараз три оки з'являться? Тим часом у шпиталі. Я правду кажу, я нормальний. Відпустіть мене.
Vask Moku.
Директоре, невже вам нам обов'язково це повторювати?
Omur Zardex Shenter Ander.
Його потрібно вилікувати, ми діємо за протоколом.
Splendar Kavrosk.
Скоро ви все це забудете.
Lomstaf Malter Plartu.
Ми повинні це зупинити. Ага, це, напевно, наша подружка Сьюзі. Чи який Сьюзі? Клац. У-у-у. А, там а, був місяць. Це типу, що ця частина клубу, вона тільки вночі. Залюбки подав би вам випити, та я не запрограмований рухати пляшки. <laughs> Що? Цікаво. Це на Ван Гога, до речі, схожий. Цікавий у вас а, бармен. Коти. Там кіт. Peanut, a true party animal. Що це от означає? Погріти руки. Ми ні з ким не можемо взаємодіяти. О, шляпу. Хоче шляпу. Я тут бачила шляпу, але туди вже не можна. Клуб. Я пам'ятаю, що там десь було, що триокі, чи які там... О, котяка. Можуть з'являтися вночі. Shadow when you stare into the abyss. О, до речі, ось це не це місце. Вогонь, розпалити вогонь. Але ми сюди не можемо телепортуватися. Привіт. Гей! Вибач. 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 Ну, що я можу... Що я можу зробити? А, поки що єдина підказка до того, що робити далі, це а, розпалити вогонь. Може з'являтися в цьому районі вночі. А нас, напевно, от прийняли якраз за триокого.
А ну-ка, це що таке? Ні. Ну, це от єдина... Е, так. Якийсь люк. А, переключили на ніч. І ми переключили на ніч. Ще раз. Ми переключили на ніч і... Я повторю це ще раз, ми переключили на ніч. Е, будинок з антенами. Ну, от там щось треба... Треба щось зробити зі світлом, як я розумію. Напевно, запалити ці, як їх, вікна в цьому порядку. Для цього нам потрібна оця от штука, як я сказала, назву якої я забула. А де нам її взяти? Можливо, нам дасть її ось цей от чоловік, якщо ми дамо йому шляпу. А, ось шляпа. Не помітила одразу, нормально. Хотіла вже ходити по всій карті шукати шляпу. Нам доведе... Нам доводиться ховатися. Ага. Нам зробити вигляд, ніби ми нічого не бачили? Я нічого не бачила, а ви щось бачили? Ой. А, ой. Ось тут вогонь, ось тут вогонь. Дві. Три. Дві. Одна. О, дякую. Ви щось бачили? Ви бачили щось? Я нічого не бачила. Нічого не бачила, не знаю. Не знаю, нікого не бачила. Ой, когось бачу. <laughs> Когось все-таки побачила. Я мало пам'ятаю. Я навіть не знаю, як тут опинився. Е- панове лікарі, тут у вас пацієнт? Тут у вас пацієнт з... Що це? Деменція? Треба допомогти діду. <laughs> Мені здається. А це не так трохи відкривається. Окей. Ще раз. Um...
Ні, щось я фігню якусь. <laughs> Фігню якусь роблю. Якось так маленька сходинка. Чотири. Маленька сходинка. Ні. Воно якось неправильно. Воно якось неправильно. М-м. Можливо, це підказка до, до іншої загадки, але ось, подивіться, ця труба і антени. Я сфотографую її, але я не розумію, як воно працює. Я... Ми то не, ми не лінії проводимо. Ми проводимо не лінії, ми запалюємо ці штуки. О, все. Відкрилося. І я так розумію, що нам тепер спускатися туди. Три оки. Добрий день. Навіть нам, триоким, треба іноді відпочивати. Окей. Часу обмаль, ми маємо зламати систему. Я потрапив кудись. Ого! Ми не повертаємось туди, звідки ми вийшли. Що ж? А, я бачу. І мені цікаво, чи, чи я правильно зрозуміла це раз, і якщо я правильно зрозуміла, чи зрозуміли ви. А, що ж, я, напевно, не буду розтягувати це відео занадто довго. А ну-ка, а ну-ка, а ну-ка. Е, ні, напевно, я не прав...
Мені здається, я розгадала загадку, що ж. З відчуттям, я не знаю, що я... Я не скажу, що ця гра складна з якимись суперскладними загадками, тому що я очікувала від неї рівня Rusty Lake, що там все легко-легко, а потім в якийсь момент ти сидиш просто двадцять годин і плачеш перед екраном. Поки що тут такого не відбувається. А тому я, напевно, завершу це відео зараз, роблю його таким коротким, а, тому що мені просто цікаво, як піде. Я поділю цю гру на декілька частин. І, напевно, це якраз такий логічний момент, щоб завершити перше відео. Отже, якщо вам сподобалось посидіти, трошки повтикати, ставте лайки та підписуйтесь. Чи не підписуйтесь на канал, я ще не знаю, чи говорити цю фразу наприкінці відео. А також напишіть в коментарі, чи ви вже проходили, можливо, цю гру. Вона вийшла, не пам'ятаю, коли, минулого року чи позаминулого року, але ось нарешті до, у мене дійшли до неї руки. Я не дивилася ні інших проходжень, нічого, навіть не знаю, що там далі і як. А сьогодні я з вами прощаюся. Усім до побачення.